Дуже голосно. Добре, у нас recording in progress. Сьогодні ми з вами робимо читацький клуб. Заходьмо сюди. Ефа Він. Поїхали. Візьмемо десять капітелей, я думаю, я. Зараз ми розберемо. Вам повинно вже бути легко, як казочка. Айда. Вмикаю.
Eva, Wien. Eine Huber-Lesenovela von Thomas Silvin. Kapitel eins. Eva geht durch Wien. Es ist kalt. Die Temperatur ist zehn Grad. zehn Grad minus. Eva ist alleine.
Угу.
Kapitel zwei. Eva kommt nicht aus Wien. Sie kommt aus einem kleinen Dorf. Das Dorf heißt Rosenfeld. Evas Eltern haben eine Bäckerei in Rosenfeld. Eva ist seit zwei Monaten in Wien.
Угу. Дякую. Давайте подивимося, що тут робиться. Капітель перший. Єва йде по Відню. Це є холодно. Температура є десять градусів. десять градусів мінус. Єва є самотньою. Капітель два. Єва походить не з Відню. Вона походить з якогось маленького села. Das Dorf. Село називається Розенфельд. Фельд – поле, Розен, трояндове поле. Ну, ми не перекладаємо. Розенфельд. Є, є вині, бачите, с, це присвійний відмінок. Батьки мають одну пекарню в Розенфельді. Єва є протягом двох місяців у Відні. Так, капітель три, капітель чотири, в путь.
Kapitel drei. Eva studiert in Wien Mathematik. Sie ist sehr intelligent. Ihr Intelligenzquotient liegt bei hundertdreißig. An der Universität sehen die Studenten im ersten Moment, dass Eva aus einem Dorf kommt. Eva hat das falsche Outfit für die Stadt. Das ist deprimierend. Aber Eva denkt, ich bin ich. Kapitel vier. Evas Familie wohnt seit vielen Generationen in Rosenfeld. Die Eltern, die Großeltern und die Urgroßeltern waren Bäcker. In der Schule hatte Eva keine Freunde. Intelligente Kinder leben oft in der Isolation.
Kapitel fünf. Es ist kalt. Der Schnee liegt fünfzehn Zentimeter hoch. Eva ist alleine in Wien. Auch hier hat sie keine Freunde. Niemand interessiert sich für Eva. Eva.
Усе.
Wien. Eine Huber.
П'ять капітелей вони взяли, окей. Єва вивчає Präsens у Відні математику. Вона є дуже розумною. Її коефіцієнт I Q, получається, лежить, становить близько hundert, однієї сотні тридцять. В університеті, якщо де, пам'ятаєте, обставина місця, вона притягує присудок, бачать студенти в перший момент, тобто im ersten Moment одразу, що Ефа Єва з села походить, kommt, бачите, das, ми з вами це вчили, закинув kommt в кінець. Єва має непідходящий, falsche, той, що не підходить, Outfit, англійське слово, тобто одяг для міста. Das ist deprimierend, это подавляюще, це наганяє депресію. Але Єва думає, я – це я. Не подобаюсь, ну, вибачайте. Капітель чотири. Євина сім'я живе протягом багатьох поколінь в Розенфельді. Мгм. Батьки, дідусь з бабусею та пра Урgroßeltern, прадідусь із прабабусею були пекарями. В школі, претеритум під'їхав, мала Єва жодних друзів. Множина закінчення «е». Розумні діти живуть часто в ізоляції. Погоджуєтеся ви з таким, цікаво? Капітель п'ять. Воно є холодним. Холодним. Де шне сніжок, сніг лежить п'ятнадцять сантиметрів у висоту. Єва є одинокою у Відні. Також тут має вона жодних друзів. Жоден цікавиться, бачите, ся, цікавиться Євою. Ой, біда. Ну, таке діло. Давайте ще. А, у мене відійшов диск. Окей, зараз ми його повернемо в нашу німецьку сім'ю. Капітель шоста. Якщо ви потребуєте цю книжку в нашому чаті, чи капітелі потребуєте ем пе три-шки, то скажіть мені, бо тут їх багато, щоб я не гралася з ним. Я вам вишлю все. І
Kapitel sechs. Eva geht durch die Straßen. Sie sieht ein Kaffeehaus. Sie möchte einen Kaffee trinken. Aber Eva hat kein Geld. Eva geht in das Kaffeehaus.
Aber sie trinkt keinen Kaffee. Sie geht nur auf die Toilette. So kann sie für ein paar Minuten in dem Kaffeehaus sein. Kapitel sieben. Die Atmosphäre im Kaffeehaus ist traditionell und elegant. Es gibt guten Kaffee. Viele Leute lesen Zeitung. An einem Tisch sitzen ein Mann und eine Frau. Der Mann hält die Hand der Frau. Sie flirten. Sie lächeln. Eine Rosenverkäuferin geht durch das Restaurant. Der Mann schenkt der Frau eine Rose. Dann küsst der Mann die Hand der Frau. Eva denkt, ich möchte auch, dass ein Mann mir eine Rose schenkt.
Мгм.
Kapitel acht. Eva geht zurück auf die Straße. Es ist kalt. Eva möchte ins Theater, in die Oper oder in ein Museum gehen. Aber das geht nicht. Eva hat kein Geld. Die Eltern können Eva nur das Minimum zum Leben geben. Die Bäckerei in Rosenfeld ist klein.
Угу. Добре, дивимося шосте. Єва йде по вулицям. Множина. Вона бачить якийсь е, кофейню, кафе, будиночок, кав'ярню. Вона хоче одну каву випити, але Єва має жодні гроші. Geld, бачите, без закінчень, без нічого, das Geld. Єва geht, Єва йде в будиночок, цю кав'ярню, але вона п'є жодну каву. Вона йде лише в туалет. Auf die Toilette. So, таким чином може вона кілька хвилин в кав'ярні побути. Якийсь жах. Окей. Капітель сім. Атмосфера в кав'ярні, die Atmosphäre, є традиційною та елегантною. Es gibt. Там знаходиться, тобто там можна придбати, там є хороша кава. Ми знаємо, що guten, тому що у нас es gibt з акузативом, так? Кафе – це він, значить закінчення не. Хто не розуміє, що я поясню, завжди пишіть мені. Viele Leute lesen Zeitung. Багато людей читають газету. За столом сидять an einem Tisch. А ви собі занотовуєте за столом. An einem Tisch. Сидять чоловік і жінка. Чоловік тримає hält, бачите, А змінилось на Е.
Руку жінки. Вони flirten, е, вимовляються, вони фліртують, вони lächeln, посміхаються. Eine Rosenverkäuferin, продавчиня троянд, іде по ресторану, чоловік дарує жінці троянду, потім цілує чоловік руку е, жінки, Єва думає: я хочу також, щоб чоловік мені троянду подарував. Das знову закинув schenkt, в даному випадку в кінець. Капітель вісім. Єва йде назад на вулицю Auf die Straße. Холодно. Єва хоче в театр, в оперу або в музей піти. Möchte, модальне дієслово, викинуло присудок в самісінький кінець. Але das geht nicht, але це неможливо, в неї немає грошей. Батьки можуть Єві лише мінімум на життя дати, zum Leben, geben дати. Пекарня в Розенфельді є маленькою. Капітель дев'ять. Угу.
Kapitel neun. Eva möchte Freunde haben. Aber das ist nicht leicht in einer großen Stadt, an einer großen Universität. An der Mathematikfakultät gibt es zwei Klassen von Frauen. Erstens die Frauen, die sich nur für Mathematik interessieren. Die sind langweilig. Zweitens die attraktiven Frauen. Sie interessieren sich nur für die attraktiven Männer. Kapitel zehn. Es gibt auch zwei Klassen von Männern an der Mathematikfakultät. Erstens die Männer, die sich nur für Mathematik interessieren. Sie sind langweilig. Zweitens die attraktiven Männer. Aber die interessieren sich nur für die attraktiven Frauen. Die attraktiven Männer sehen Eva nicht. Eva trägt keine moderne Kleidung und kein Make-up. Aus Prinzip nicht. Eva denkt, ich bin ich.
Угу. Тобто вона просто з принципу це все робить. Хай буде так. Капітель дев'ять. Єва хоче друзів мати, завести друзів. Так, aber das ist nicht leicht, але це нелегко у великому місті. In einer großen артикль неозначений робить із дівчинки закінчення «n» в прикметниках. Мені здається, що ми це вчили. Подивіться табличку, будь ласка. В великому <clears throat> університеті на, на математичному факультеті є два класи для жінок. Перший – жінки, два класи фон, кого чого, жінок, а не для жінок. Жінки, die sich nur für Mathematik, які лише математикою цікавляться, і ще, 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 ще.
В такі є ці жінки в плані, є нудними. І другий клас, тобто вид, ну, якщо так можна сказати, група привабливі жінки, вони цікавляться лише привабливими чоловіками. Капітель десять. Там є також дві групи чоловіків на математичному факультеті. Перша група – чоловіки, які цікавляться лише математикою, вони є нудними. І друга – це привабливі чоловіки, але вони цікавляться лише привабливими жінками. Привабливих чоловіків бачить Єва не. Єва носить е, жодних сучасних одягів, одягу і жодного мейкапу, знову англійське слово макіяжу. З принципу не. Єва думає, я є я. Ось така ситуація. Е, Капітель одинадцять двадцять буде завтра. Мужайтеся. Дуже інтенсивний у вас курс, ну, нічого страшного, ми його витягнемо. Пишіть, будь ласка, повідомлення. Добре? Я вас жду.